Добрий день.
Добрий день.
Я би хотів би забрати восьмий напій безкоштовно. Тут мені якраз.
Угу, так, я бачу, ви зібрали повністю карточку, але тут якісь штампи дуже дивні. Скоби від степлера, дирки якісь. Наша це квіточка, а це, це я не знаю.
Ну, може, хтось з вас сплутав там.
Ага, добре, зроблю вам восьмий напій, але якщо ви підписані на нас.
М, Так, звісно, підписан. А я свій телефон вдома забув.
А, поняв. Давайте так, якщо ви назовете перше відео, яке в нас було, тоді добре, я зроблю вам напій.
Е, якщо я не помиляюсь, ви там робили каву.
Так, так, все вірно, ми там робили каву. Що вам треба зробити?
Мені, будь ласка, гарбузовий лате.
Чудово, зараз буде готово.